Професія журналіста сьогодні є чи не найактуальнішою, адже нині, переживаючи буремні часи, кожна людина прагне бути в курсі найсвіжіших новин. У нашому місті отримати спеціальність журналіста юнаки і дівчата можуть в Інституті філології та журналістики Х Д У та ліцеї журналістики, економіки і права. З випускниками цих навчальних закладів зустрівся виконувач обов'язків голови Херсонської міської ради Володимир Миколаєнко.
Вони молоді й допитливі, а ще досить сміливі. Без жодних вагань ставлять гострі запитання головному очільнику міста. Здебільшого стосовно благоустрою. Перше запитання про сміття. Коли і куди його прибиратимуть. Володимир Миколаєнко поспішає з детальними роз'ясненнями.
Ми оголошуємо конкурс на кращий інвестиційний проєкт, проєкт стосовно ліквідації, будемо так казати, того звалища, тому що це великі гроші, по-перше. Ну і по-друге, нам треба щось робити, значить, якось використовувати. Ну, в всьому мірі в світі запроваджується роздільний збор сміття. У нас також десь проводяться експерименти в деяких мікрорайонах, але ви знаєте, дуже дивно, ці експерименти проводяться, ставляться баки там для скла, там для паперу, для побутових відходів, а потім приїжджає одна машина, все це в одну машину звалює. звалює. Це такий, знаєте, гарний приклад для молоді, як не треба робити.
Учні ліцею журналістики, економіки і права скористалися нагодою, аби з'ясувати, який стан справ їхньої альма-матер і коли продовжать ремонтні роботи у закладі. Виконувач обов'язків мера пообіцяв розглянути це питання більш ретельно вже цього року.
Подальше руйнування не відбувається, і от в цьому напрямку, ну, просто треба якісь ремонтні роботи, щоб все ж таки той, ту половину, другу половину вашого закладу все ж таки забезпечити можливість там навчатися. Бо коли просто пересічний громадянин проходить мимо, думає, як це може бути школа у такому от вигляді, там не сьогодні-завтра буде падати там етажі.
Майбутні журналісти ще ставили чимало запитань, зокрема про освітлення вулиць, роботу загонів самооборони, культурне життя міста. Не забули і про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті.
Тарифи ми не піднімали і піднімати не будемо, але вартість пального зросла суттєво. Коли в цьому приміщенні я збирав перевізників, щоб з ними порадитись, як ми будемо, значить, в цій ситуації далі працювати, вони зібрали тут повний зал своїх шоферів всіх. І ви знаєте, ну, таке от відверто хамське поводження, коли люди кажуть, та ми зараз піднімемо тарифи, люди, як, ну, я не знаю, я так запам'ятав, що я говорю, не сприймаю хамство, як вони сказали, переморгають. Я сказав, слухайте, ви тут вимоги ставити ні до кого не маєте права.
Результатом зустрічі з перевізниками стала домовленість про створення робочої групи за участі депутатів профільної комісії та самих підприємців, котра розроблятиме економічні обґрунтування проїзного тарифу. У разі неузгодженого підвищення вартості з перевізниками працюватимуть фахівці антимонопольного комітету. Розміри його адміністративних стягнень відомі – десять відсотків від річного заробітку підприємця.